Розділ третій. Гостини у фермера Кайла. Воза знову струснуло, і Фінлей, котрому це добряче набридло, зіскочив на землю. Берт і Рой, побачивши це, відразу перестали перешіптуватися, а мисливець на велетнів, ніби нічого й не трапилось, попрямував до новоспечених товаришів по нещастю і голосно промовив: «Звідси до володінь фермера Кайла рукою подати, тож я просто зараз піду та побалакаю з ним, виконуючи свою частину договору. І за тебе, Рою, теж замовлю слівце. Кращого посередника тобі однаково не знайти. Але ще раз попереджаю, що нічого з цього не вийде. Кайл є Кайл, такого не переробиш. І не переконаєш, якщо вже він щось убив собі у голову». Полишивши приголомшених та сповнених надії друзів наздоганяти інших лісових хлопців, він звернув із дороги і попрямував вузькою стежкою у бік фермерських володінь. Джека він навіть не покликав, добре знаючи, що той і так попрямує за ним. І ось вони вже крокували поряд, обговорюючи вдале полювання та милуючись весняним листям на струнких березах, котрі оточували стежину. Проминули вони й сосновий бір на пагорбі, що пахкотів свіжою хвоєю, а потім вийшли на відкритий простір і побачили перед собою чималі фермерські володіння. Фермер Кайл жив біля самого лісу, що було доволі небезпечно. Так далеко на північ ніхто з людей не мешкав, окрім старої Фогарти, дивакуватої травниці, котрі всі в Сентінелі вважали відьмою. Її непримітна хатина ховалася на болотах біля східного підніжжя північних гір. Але фермер дивакуватим не був, а вибране їм місце дозволяло похмурому роботязі одержувати непоганий прибуток від своєї тяжкої, але виключно праведної праці. Кращої землі, що зрошувалася численними джерельцями, не знайти було в усій окрузі Сентінела, а близькість лісу дозволяла фермеру контролювати усі найближчі бортні дерева з вуликами диких бджіл. Чимало вуликів він тримав і в себе на пасіці. Сусідні з фермою гаї, зарості кущів і квіти на галявинах і луках щедро наділяли бджіл пилком та нектаром.
Розповідали, що в молоді роки, прибувши у північне прикордонне містечко, Кайл заробив свої перші гроші саме як вмілий та відважний бортник. Але кошти ці він витратив на будівництво ферми, і землеробство було йому до душі не менш, ніж бджолярство. Пшениця, ячмінь та овес з його нив були такими добірними, що постачалися не куди-небудь, а в столицю. І тим із пекарів, котрі хотіли придбати їх у Сентінелі, доводилося платити фермерові столичну ціну. Свійські птахи та худоба з ферми Кайла теж користувалися чималим попитом, тож доглядати за вівцями, козами, свинями, коровами, волами і навіть кіньми, котрі вирощувалися для продажу королівським ратникам, йому допомагало численне сімейство і наймані робітники. Рідню свою фермер тримав у залізному кулаку. Його дружина Ейпріл була тихою та лагідною жінкою, і фермерські дочки Еліс і Белінда мали швидше материнську вдачу, аніж батьківську. Сини ж Давін, Брайс, Брук, Чет і Дерек були втіленням свого таточка, могутніми безстрашними хлопцями, і якщо когось і побоювалися, то лише батька. З батраками та служницями Кайл теж був суворим і навіть жорсткуватим, але весь Сентінел знав, що якщо Кайл взяв когось до себе в найми, то людина ця на що-небудь та й здатна. А випадків, щоб фермер був жадібним для своїх на їжу та одяг, або щоб він затримав чи зменшив платню, ніхто не пам'ятав. Працюючи в нього, за декілька років цілком можна було накопичити гроші для того, щоб заснувати власну ферму або відкрити у місті свою справу. Однак, отримуючи таку високу платню, наймані робітники повинні були не лише важко працювати на ланах, але разом із фермером та його синами захищати володіння Кайла від нападів диких тварин і чудовиськ. Хазяїн вклав чимало праці та коштів у те, щоб обгородити фермерський двір міцним надійним частоколом. Будинок же його нагадував невелику дерев'яну фортецю. Що ж до ланів і пасовиськ, то з півночі їх теж захищав частокіл, а з інших боків живопліт, причому такий густий, що ані вовки, ані василіски з щуряками не могли через нього продертися. Отже, головною небезпекою для ферми були луе, котрі вільно могли перестрибнути через будь-яку огорожу і яких дуже приваблювали фермерські лани та городи, а також домашні тварини, що мирно розгулювали на пасовиськах. І, звичайно, ніякий частокіл і ніякий живопліт не зупинили б велетня, замислив він вдертися на ферму.
Одначе Кайл, окрім синів і наймитів, мав ще й інших союзників, які допомагали йому охороняти фермерські володіння як від луе, так і від велетнів. І це були не солдати з міського гарнізону та не лісові хлопці. Перших Кайл зневажав як боягузів і ледарів, останніх як злодіїв і розбійників, бо їм одним, на думку похмурого старого, вдавалося часом завдати шкоди його господарству, не залишивши ні найменших доказів скоєних злочинів. Справа в тому, що на фермі час від часу зникали одна-дві курки, виведенням породи яких фермер дуже пишався, і які на ціле королівство Лонґблейд славилися як Кайлові курочки. Щиро кажучи, загадкові зникнення не завдавали Кайлу великих збитків, та й довести він нічого не міг, проте звинувачував саме лісових хлопців, бо більше й не було кого. Крім того, йому було відомо, що більшість із них промотує свої гроші на випивку та принадниць, і це дратувало дбайливого чесного трудівника ще більше, ніж дрібні крадіжки, від котрих він потерпав. Тож фермер відкрито висловлював свою зневагу до цих бандюганів і мріяв зловити хоч одного з них на гарячому, щоб помститися за всі нанесені образи. Однак, якщо проти нічим не доведених підступів лісових хлопців Кайл був безсилий, то луе та велетням відсіч давав, і до того ж дуже успішно. І допомагало йому в цьому не хто-небудь, а червоновухі пси. Червоновухі пси – нездійсненна мрія найкращих мисливців королівства та предмет палкого бажання найзнатніших лордів. Тварини ці зовні були схожі на вовків, але відрізнялися від них більшими розмірами, витонченою формою тіла, сіросріблястою шкірою та незвичайним червонуватим забарвленням вух. Кожен у Лонґблейді чув про їхню силу і спритність, а особливо про виняткову безстрашність. Червоновухі пси не боялися навіть велетнів, перед якими тремтіли інші живі істоти. Що вже казати про іншу звірину й чудовиськ? Пес цієї породи цілком здатний був порвати горлянку навіть лютому рогатому луе, а щуряки й василіски одразу рятувалися втечею, лише відчувши їхнє наближення. У королівстві Лонґблейд поговорювали, що в незапам'ятні часи червоновухі були мисливськими собаками ейвів, колишніх мешканців Великого острова, які вели непримиренну війну з велетнями. Саме цим і пояснювалася безстрашність червоновухих псів щодо гігантських монстрів та інших чудовиськ. Правда це чи ні, дізнатися було неможливо, бо про гейвів серед людей збереглися тільки казки та перекази, а ось велетні були реальністю, і пси, що їх ані скілечки не бояться, також. На жаль, зустріти червоновухих псів у Лонґблейді було майже неможливо.
Хоча жили вони доволі довго, деякі доживали до 30 років, але плодилися вкрай рідко, тому справжній представник цієї породи міг коштувати стільки, скільки й невеликий замок. Умілі фальсифікатори постійно намагалися скористатися їхньою дорожнечею, використовуючи фарби, що не змиваються, та інші хитрощі, але облуду, як правило, викрити можна було дуже легко, і на вудку шахраїв ловилися тільки дуже наївні люди. І в той час, коли лорди, князі і навіть сам король вважали за велику удачу отримати червоновухого пса в свою псарню за будь-яку ціну, фермер Кайл стверджував, що знайшов їх виводок у лісі, коли пішов далеко на північ у пошуках бортових дерев. Сталося це давно, коли Сентінел був зовсім крихітним містечком. Сам же Кайл був міцним хлопом і займався лише бортництвом, незважаючи на небезпеки, що причаїлися в північних лісах.
Хочеш вір, хочеш ні, а так воно й було,
розповідав він Фінлею за кухлем пива.
Почув, як хтось скиглив, і знайшов їх у норі біля самого підніжжя гори. Думав, лисенята чи вовченята, а виявилося 5 червоновухих бестій. А мамки поруч немає. Ось так я й знайшов свою удачу.
Фінлей вислухав від фермера безліч історій про те, як той виростив цуценят, як, скріпивши серце для продовження породи, обміняв одного з них на їхнього родича, який мешкав у псарні південного лорда, а потім ще кілька разів вдавався до подібних оборудок. Міняти своїх червоновухих на жителів півдня фермер страшенно не любив, але робити було нічого, адже спарювалися червоновухі нечасто і тільки з представниками своєї породи, і рідко їхні самиці народжували більше 3 цуценят за раз. Втішало фермера лише те, що доплачувати під час обміну доводилося лордам, а не йому. Що ж до продажу, то фермер про таке й слухати не хотів, навіть якби в покупцях опинився сам король. Він не без гордості заявляв про це своїм нечисленним друзям і додавав:
«Що мені король, якщо я їх навіть нашому мисливцю Фінлею відмовляюся продати?»
Але те, що у складеній фермером особисто для себе ієрархічній драбині Фінлей займав вище місце, ніж сам володар Лонґблейда, мало втішало мисливця. Купівля хоч одного червоновухого пса була постійною темою свідомо приречених на провал перемовин між Кайлом та Фінлеєм. Мисливець пропонував будь-які гроші, але впертий фермер завжди відмовляв, і тільки іноді, лукаво посміхаючись, казав, що, може, й віддав би найнегарніше цуценя як придане за одну зі своїх дочок, побажай Фінлей їх засватати.
Та хоч юнак щиро вважав Еліс і Белінду цілком симпатичними та славними дівчатами, а червоновухий пес потрібен був йому аж пекло, такої ціни він, на жаль, заплатити не міг. І придбання грізного звіра, предки якого прийшли у світ людей зі старовинних легенд, залишалося для Фінлея нездійсненною мрією. Ось і зараз, зайшовши у відчинені навстіж ворота, він глибоко зітхнув, побачивши двох червоновухих красенів, що мчали до нього та Джека від фермерського будинку. Відмінною рисою цієї породи було ще й те, що представники її майже ніколи не гавкали й або мовчки нападали на ворогів чи підозрілих незнайомців, або радісно вітали друзів, кружляючи довкола них і метляючи хвостами, як було й цього разу. Псів, що підбігли, звали Хижак і Красень, і, незважаючи на дуже грізний вигляд, вони охоче дозволили Фінлею потріпати себе за вухами і взагалі всім своїм виглядом давали зрозуміти, що друзі їхнього господаря – їхні друзі. Господар цей також помітив гостей і поспішив їм назустріч. Здалеку Кайла цілком можна було прийняти за ведмедя, що став на задні лапи, а його пристрасть до одягу зі звіриних шкур вельми сприяла подібній схожості. Високий, кремезний, могутній стариган одним своїм виглядом здатний був викликати до себе повагу й у людини, й у звіра.